Христу! На цьому тижні ми мали багато справ, бігали, щось вирішували, молилися, дякувати Богу. Був я на роботі, знаєте, в п'ятницю і дуже втомився. Бо робота заключалася, я малював такою фарбою специфічною, і вона має дуже такий їдкий запах. І, ну, помалював площу, але треба було повітря, бо, як то кажуть, воно на легені шкодить. І я потім йшов так після роботи, і знаєте, от воно такі, от, така тя-, тяжкість була. І згадував слова. Молився, йшов і згадував слова. І Господь мені поклав на серце Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий віршик. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Він той, хто дійсно заспокоїть, і до нього варто йти. Амінь. Давайте встанемо, помолимось, попросимо Бога благословіння. Слава тобі, добрий, люблячий Бог, величаємо тебе в цей день, просимо Твого благословіння на наше Боже служіння, хочемо Тебе прославити. Амінь. Будемо прославляти Бога.
Пісню і записав її у Біблії. Вона звучить так. Господь моя скеля і твердиня моя, і для мене Спаситель він мій. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя та моє пристановище. Спасителю мій, ти врятуєш мене. Амінь.
Благословимо діточок на недільну школу. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наших дітей, дякуємо Тобі за вчителів, просимо Твоєї благодаті вчителям, Господь, на це служіння, на навчання наших дітей, щоб вони були чемні, щоб вони все сприймали Слово Твоє вірою, щоб серце їх наповнилося Твоєю любов'ю, Твоїм Словом, Боже. Слава Тебе величаємо, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дітки, йдіть до школи, ми будемо тут навчатися Божого Слова. Брати і сестри, сьогодні я буду небагато говорити, коротко, але тема сьогодні буде всім нам нагадати про віру. Про віру, що змінює життя.
Я трошки так досліджував, Ісус згадує понад сімдесят разів про віру. Віра, віруй, вірує, увірував і увірувавши. І ще декілька різних слів цього. В Матвія близько десяти, в Марка також близько десяти разів згадується про віру. В Луки близько дванадцять-п'ятнадцять, в Івана десь до тридцяти п'яти разів. І десь загалом сімдесят разів про це згадується. Віра як основа спасіння. Спасіння, зцілення і взаємин з Богом. Тема віри, вона одна з ключових в навчанні Ісуса Христа. Одна з найважливіших тем служіння Христа – це була віра. І це дуже важливо. Бо уявіть собі, темна кімната, навколо нічого не видно. Якщо ви були в таких моментах, можливо, були, коли світло виключали. І людина стоїть нерухомо, не знає, куди йти, куди рухатись. Але тільки достатньо запалити малесенький сірничок, і вона вже буде бачити небагато, але буде бачити, як робити крок за кроком і рухатись вперед. І цього вистачає, щоб зробити перший крок. Ось віра – це світло в темряві, яка дає нам сили йти далі, навіть коли не все нам зрозуміло. Віра важлива для християнина. Ми зараз зачитаємо Римлянам перший вірш. Це я вірю, що в кожного з нас в житті таке відбувається, і про нас люди знають як віруючих. Коли бачать нас, кажуть, оце віруючий. Перш за все, дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що ваша віра проголошується у всьому світі. Римлянам один вісім. Як важливо, дорогі брати і сестри, щоб наша віра була видна. Тому що є люди, які називають себе віруючими, але по життю, як вони поводять себе, ніколи не скажеш. Хоч вони кажуть, в груди б'ють, я маю Бога в серці, я вірую. Віра – це світле свідчення християнина. Апостол Павло тішиться, що віра римських християн була відома всім. І я вірю, що наші брати, служителя, пастора також тішаться, коли розказують за якогось члена церкви якусь хорошу річ, який він віруючий, як він себе поводив як віруючий. Справжня віра не ховається, вона світить, вона горить, вона діє. І якщо запитати себе, чи бачать у мені віру, коли зі мною спілкуються люди, знайомі чи незнайомі, чи бачать вони, що я віруючий? Чи змінює моя віра не лише мене, але й навколо моє оточення? Це важливо, брати і сестри, тому що наша віра, вона має впливати на людей.
Це означає, що справжня віра має силу, вона помітна, вона діє, вона змінює не тільки наше життя, але й життя інших людей, тих людей, кому ми служимо, тих людей, з ким ми маємо стосунки, з ким ми спілкуємося. І довіра в тому, на що... Давайте ми е, заглянемо, що таке віра. Тому що колись я, наприклад, я вже це раз, не раз про це говорив, я вважав себе невіруючим по причині того, що я не розумів, що таке віра. І колись я читав Слово Боже і дивився Девіда Копперфілда, і я думав, що віра – це коли ти очима переставляєш предмети, проходиш сквозь стіни, ну, таке о колдовство, таке о чари, таке волшебство, знаєте. Тому що Ісус сказав, будете мати віру, як гірчичне зерно, зможете гори поставляти. І я це спів, якби докупи ліпив з Девідом Копперфілдом і думав, я не віруючий. І коли зустрічав віруючих, думав, ото класно їм. Хотів би я бути таким, скільки я би на той момент я думав, що це мені добре, але скільки би я зла наробив, коли можна проникнути сквозь стіну. Тому давайте ми зараз коротенько подивимося, що таке віра. Заглянемо Євреям одинадцять один. Просто буду нагадувати нам, для того, щоб ми могли оновитися і пригадати, що таке віра. Я зачитаю декілька перекладів. Два, можливо. Віра ж є підстава сподіваного, доказ невидимого. В іншому перекладі, віра – це довіра в тому, на що надієшся. Тверде переконання у тому, чого не бачиш. Тобто наша віра – це наші переконання, це наша довіра, це тверде переконання на те, на Божі обітниці. Бо ми далі будемо розглядати, звідки береться віра. Віра – це якби духовні очі такі. Вона бачить обітниці Бога як реальність ще до того, як вони здійснилися. Тому що те, що Бог обіцяв в своєму слові, ми віримо, що в майбутньому воно так здійсниться. Ну, найважливіше, ми також сьогодні згадаємо, ну, для чого віра, яка мета віри. Віра не залежить від обставин, бо тримається за Боже Слово. Тому що є люди, які вірять, кажуть, що треба вірити, звісно, але у кожного своя віра, або кожен вірить, що хоче. Хтось на гроші, хтось ще щось. Е, багато є, але <clears throat> віра є, якщо брати про спасаєму віру, спасительну віру, віра є одна. Як написано, що е, віра має бути Божою, віра має бути живою. Якщо ви маєте будинки, е, живете в таких великих будинках п'ять-дев'ять поверхів, ви знаєте, що зараз майже в кожному під'їзді є ключики, такі чіпові ключики. Якщо так взяти, то мій ключик не підійде до вашого під'їзду, і ваш до мого не підійде. Знаєте, є люди, які кажуть, що вір є багато, і вони врахують, що ці вір багато, або, ну, може, путають трошки віру з конфесійними якимись моментами. Віри є багато, і всі ми потрапимо в мусульманство і так далі.
Потрапимо до раю, потрапимо до Бога. А насправді це не так. Бо так само, як в нас є багато ключиків, і ці ключики відкривають мій під'їзд, ваш під'їзд і так далі. І так само ті віри, які є, вони не ведуть до Бога. До Бога веде одна віра, жива віра, діяльна віра. Це в Христа. Оцей ключик від того єдиного, від тих воріт до раю, він один тільки ключ. Наші ключі не підійдуть. Злочинці не можуть відкрити тими приборами, відмичками. Ну, якщо так взяти, перевести на наш злочинний світ. Тому віра є одна. Віра має бути Божа. І шлях тільки один. Шлях – це Ісус Христос. Я так нагадую, бо ми про це вже знаємо. Я хочу розказати одну таку притчу про двох мандрівників і міст через прірву. Двоє людей підійшли до глибокої прірви, на іншому боці прекрасна земля, мир, радість, спокій, плодів багато красивих, дуже гарно. Через прірву вів тонкий дерев'яний міст. Один із них сказав: «Я вірю, що міст витримає», але залишився стояти. Другий промовив ті самі слова: «Я теж вірю, що міст, міст витримає», і зробив перший крок. Потім другий, з тремтінням і молитвою пішов далі. Крок за кроком, і він перейшов цей міст. Перший вірив, але не діяв. Так і християни є. Вірять в Бога, але не діють. Вірити в саме існування Бога, в сам факт, що нас створив Бог. Демони вірують і тремтять. Але другий вірив і пішов. І саме його віра виявилася живою. Тому наша віра має бути живою. Так і в нашому житті справжня віра не стоїть на місці. Вона веде вперед, довіряючи Богові. Давайте ми ще заглянемо, звідки ж береться віра? Де є джерело віри? Тому що на сьогоднішній день я нещодавно почув про таке, не знаю, чи це правдива інформація чи ні, що є, мені кажуть, а ти читав антибіблію? Я перше таке чую, але розумію, антибіблія – це як антихрист є, да, слово? Антибіблія. І він мені каже, ну, ми там говорили про море, як Мойсей, коли через Єгипет з Єгипту виходили, як Бог відкрив море, як Ісус ходив по воді. І ця антибіблія ніби роз'яснює це простими словами, без всяких ніби чуд, що там вода мілка була, що там так, ну і так далі. Це є антибіблія. І люди в це вірять. Але давай ж ми подивимося в Римлянам десять сімнадцять. Звідки береться віра? Джерело віри. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове.
Це важливо, брати і сестри, тому що ми можемо вірити в все, що завгодно. Але наша віра має черпатися із Божого Слова. Справжня віра зростає тоді, коли ми занурюємося у Боже Слово, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми слухаємо проповіді, коли ми роздумуємо, коли ми проповідуємо, коли ми вчиняємо так, як там написано. Тоді наша віра зростає, бо без цього віра слабне. <clears throat> І, знаєте, ми годуємо свою віру щодня, аби залишалося, або залишаємо її голодувати. І знаєте, є таке, що нам потрібно годувати. Я би сказав так от, годувати дієтою. Тому що можна такого наїстися, що потім треба лікуватися. Я зараз на дієті вже довгий період, і не знаю, скільки ще буду. Я розумію, наскільки важлива дієта. Так само, наскільки важлива ось ця духовна дієта, Боже Слово. Не потрібно брати інших джерел, черпати віру звітом, тому що можна потім захворіти, духовно захворіти, стати духовним інвалідом, скалічити своє духовне життя і духовні очі. І піти трошки не тим шляхом. Але якщо чуть-чуть брати, чуть-чуть малесенький ухил брати від істинної дороги, то кінечний результат буде дуже великий. І не потрапиться до мети нашої віри. Е, необхідність віри. Євреям одинадцять шість. Я думаю, ви знаєте цей вірш. А без віри не можна догодити Богові. І це важливо. Віра – це не варіант, а основа. Без неї ні спасіння, ні близькості з Богом немає. Треба вірити не просто в існування Бога. Багато людей просто в існування Бога вірять, що Він, але треба вірити і довіряти Йому, що Він є добрий, що Він нагороджує тих, хто шукає Його. І віра, віра має бути спасе, спасительною. І яка мета віри? От якщо запитатися в інших людей, які не мають мети, тобто не розуміють ціль віри, для чого вірити? Хтось каже, треба вірити в когось, в що-небудь, в гроші, в людей, в себе і так далі. Для чого? Для того, щоб якось своє життя влаштувати. Для того, щоб був якийсь сенс чи якась кінцева точка е, свого існування на цій землі. Апостол Павло каже, хто надіється на Христа тільки в цьому житті, це саме нещасна людина. Значить, перше Петра один дев'ять. Згадаємо, яка мета віри? Досягайте мети віри вашої спасіння душам. Мета віри – спасіння душам. Не просто прожити на землі хороше життя і десь собі в чомусь зростати. Але це важливо, що спасіння душам. От така мета віри.
І є жива віра, і є мертва віра. Яков двадцять, другий розділ, двадцятий вірш про це говорить. Віра без діл мертва. Пам'ятаєте, він казав, ти віриш, що Бог є, добре робиш, і демони вірують і тремтять. Тому вірити в Бога і бути мертвим, мати мертву віру або мати живу віру. І потрібно визначитися, потрібно побачити в собі, якщо вдруг я маю мертву віру. Жива віра – це не просто слова, це дії, любов, добрі справи, послух Божому Слову. Якщо віра не змінює тебе, перевір її. Наша віра змінює наше життя. Навіть от ми ходимо до церкви, ходимо на служіння, служимо Богові, служимо людям. Чому? Тому що ми віримо. Ми говоримо про Бога чому? Тому що ми віримо. І ця віра є дієвою. І вона проявляється в таких речах, як добрі справи, в любові до ближніх, в любові до Бога. Істинна віра завжди має наслідки. І наслідок, важливо розуміти, який наслідок моєї віри. Чи він змінює моє життя, чи він змінює середовище, в якому я знаходжусь, з ким я спілкуюся, кому я служу. Е, значить, плід віри – це є вічне життя. Євангеліє від Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Я його час від часу зачитую в автобусах, бо це важливо. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Плід віри – це є життя вічне, брати і сестри. Це є те, що ми віруємо в Божі обітниці і надіємося на те, що Він обіцяв і дотримується своєї обітниці. Віра в Христа – це не просто релігія, це нове народження, нова надія, це вічність. Віра в Христа нас мотивує служити Богові. Віра в Христа нам дарує надію на вічне життя, на прощення гріхів і на ті помилки чи гріхи, які ми можемо вчиняти на шляху до Царства Небесного. Ми маємо віру, що Бог прощає. Бо написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Це шлях до спасіння, це дар, який ми не заслуговували, але отримали по Божій благодаті. Це те, що ми не заслуговуємо, але Бог нам це дарує, і ми це прийняли. І давайте підсумуємо. Значить, справжня віра, вона видима. Не може людина бути віруючою, і це не буде видно по ній. Віруюча людина, по ній видно, що вона віруюча людина. Через її слова, через її вчинки, через її життя, через її поведінку. Звісно, ми всі помиляємося, але тим не менше, наше життя має бути настільки видиме, що ми є віруючі люди, щоб люди бачили, це віруючий пішов, або це віруючий їде.
Віра – це впевненість у Божому невидимому. Те, що Бог пообіцяв, ми віримо і довіряємо, що Бог це нам дав, дасть, і що ми це отримаємо на вічне життя з Ним на небі. І на цьому шляху нам треба важливо триматися віри, не сумніватися. Дьявол буде обманювати, дьявол буде закидувати всяку е, брехливу інформацію, антиєвангельську, в соцмережах, телевізору, книжки якісь. Ми можемо прослідити дуже багато зараз є інформації, яка може відвести від істини. Віра приходить через Слово Боже. Тому дуже важливо нам читати Боже Слово, щоб зростати, укріплятися у вірі. І ще важливо, щоб виконувати, як там написано. І тоді наша віра, віра буде утверджуватися. Будуть люди питатися, а чому ти так вчиняєш? Всі ж так роблять, а ти чому так? А ми кажемо, тому що так написано. І я вірю в те, що там написано. Без віри неможливо догодити Богові. Ми хочемо інколи собі догодити, але нам потрібно догодяти Богу. І для цього потрібна віра. Віра без діл мертва. Наше життя має бути діяльним. Наше життя має показувати на ділі, що ми є віруючі, що наша віра жива і спасаюча. Віра веде до вічного життя. Хотів би нас потішити, що Боже Слово нас вчить, хто вірує в Сина, має життя. Хто має Сина, має життя. Не буде мати, а має вже. І це потрібна віра. Дорогі брати і сестри, я сьогодні, якщо запитатися, заглянути в своє серце, чи жива моя віра, чи приносить вона плід, чи бачать люди це світло надії в нашому житті, чи бачать інші, що ти віруючий, чи веде вона мене до дій, до довіри і до любові до людей, довіри до Бога і любові до людей. Бог чекає від нас довіри, через яку, <clears throat> через віру, яка йде крок за кроком до Нього, яка веде до Нього. Нехай наша віра буде, як той другий мандрівник, щоб ми вірили, що цей мостик витримає, і йшли крок за кроком, потрошки, потрошки переходили на той бік. Нам не просто, не просто словами жити, а вірою, діяти. Бо саме така віра веде до вічності. Дорогі брати і сестри, нехай наша віра буде живою, буде видимою і глибокою. Вона не лише рятує, але й прославляє Бога. І давайте ми зараз помолимося, щоб Господь укріпив нашу віру, зробив її дієвою, і щоб через наші, через нас інші бачили Ісуса. Встанемо, помолимось, а я завершу.
Слава тобі, добрий Бог, величаємо тебе в цей день. Дякуємо тобі, що ти турбуєшся про нас, Господи. Просимо Твого благословіння, Господь. Я особливо прошу за себе, Господь, за мою сім'ю, за мою дружину. Благослови, дай мені мудрості правильно все поступати. І хай через це прославиться Твоє ім'я. Амінь.
Амінь.
Слава тобі, Боже, милосердя, тобі тобі слава і подяка. Господи, я все получаю, я вірю в Тебе, я благодарна тобі за твою любов, Господи, захисти і пропав, і Господи, я просив, щоб вони прийшли бригаду в церкву. Боже, поставив людей, щоб ніколи не жити. Господи, я надіюсь, я відчуваю, ти мені даєш надію, що він живий. Господи, слава тобі, прошу за випробування, за здоров'я. Благослови всіх стоячих, Господи, світло, його здоров'я, поможи, Ти знаєш всі позиції кожної людини, які обставини. Ти все вирішаєш так, як треба, не так, як ми хочемо. Я тобі за то все вдячна. Я довіряю тільки тобі, Боже милосердний, бо ми немічні, і ти допомагаєш нам, і тобі слава віки вічні. Амінь.
Амінь. Слава і хвала Тобі, Отець Небесний, Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, що Ти спас наш, що Ти дарував нам життя вічне. Просимо Тебе Твоєї благодаті на наше життя, щоб наша віра укріплялася, щоб ми вірою трималися Тебе, щоб ми були тим світлом для світу, щоб люди, бачивши нас, йшли до Тебе, Господи. Благослови кожного, хто знаходиться тут, хто не прийшов, хто буде дивитися онлайн, Господь, щоб також віра з'являлася і укріплялася, і зростала, Боже. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз помолимось молитвою Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде, як на небі, хліб наш насущний, і прости нам, як і ми прощаємо, і не веди нас у спокусу від лукавого, Твоє царство, і сила, і слава віки. Амінь. І зараз ми